Прикольно запакований білетик, як в аеропорті, похоже. Ще по дорозі, певно, підкачаємо колеса задні. І полетіли. Приїхали в Краків з дому. Починаємо каденцію. Доброго дня. Коротше, не дійшовши до брами, мені сказали йти по буса по точці координат.
Dzień dobry. Poproszę bilecik do Katowic. Oj, do Krakowa. Sorry, jeszcze śpię. 5:38. Так, перон 4. Прикольно запакований білетик, як в аеропорті, похоже. Тільки що там вийшов, але вже бачу, стоїть мій потяг. Так. Пахне файно. Ні, не йди. Сама важка штука — це вибрати місце, де їхати. Добре. Буду собі тут сидіти. Ідеально. І так, приїхали в Краків з дому.
Numer 14.
Починаємо каденцію нову. Їдемо на сервіс забирати бус.
Planowy przyjazd o godzinie 7:06. Wjedzie na tor trzeci, przy peronie drugim. Wagony o numerach 17, 16 znajdują się na początku składu pociągu.
Я зрозумів одне, що в Кракові, в галереї Краковській можна загубитися на.
Przyspieszony pociąg Regio Francesco Niego ze stacji Wolbrom wjedzie wyjątkowo na tor czwarty, przy peronie czwartym. Pociąg kończy bieg. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Za zmianę peronu przepraszamy.
Вроді знайшов вихід. Минутка. Таксі замовлено. Чекаємо. Буде на Сергій. Тіп з України, походу. Так, Сергійко, номерний знак КК 05 913. Ось він. О. Доброго дня. Але на бусі.
По Європі?
Так, точно.
У мене друг теж працював, але пішов звідти, бо, короче, дурять. Каже, там треба було наїжджати 22 тисячі, каже, наїжджав 29.
Ого. Ого.
Каже, а він не доплачував, поляк. Ну, за це. І вони вп'ятером в один день уволилися.
А.
Каже, хай сам.
Па-па-па. Боже, повітря свіже, гарне. Я щось не можу знайти, я туди йду. Курва, я не туди йду. Треба в другий заїзд. А вже написав, що під брамою, блін. А це вже знайома місцина. Отам в кінець. <clears throat> Пан механік Каміль. Коротше, не дійшовши до брами, мені сказали йти по буса по точці координат. Він там поставлений. Не знаю, що там, але пиляю туди. Дуже класна погода. Ідеальна. А у вас яка погода? Напишіть в коментарях. Обожнюю жити в приватному секторі. Тиша, спокій, спів пташок. Цвіт бузка. Боже, забув, як називається, бузок ніби.
Обожнюю, як цвіте ріпак, по-моєму. Правда, 17 квітня, а цвіте ріпак. Фух. Це просто кінець. В які дебрі треба, блін, йти. У мене в селі в Україні дорога краще, чим тут. Так. Ось і бусики стоять. Помощь drogova, лавета. Вроді нікого не. Боже, а ну-ка штука. Dobra, ogarniamy. Ні, лади. Чому не світило? Не знаю. І тут лади світять. Добре. Я з цього болота виїду. Надіюсь, виїду. Чистенький, гарний. Як я люблю машини по сервісу крутецьких механіків, тому що робили коробку і гарно помили двигун. Виглядає прям крутецно. Дуже гарно. Чистенько, все гарно. Як нувка штука. Таке відчуття, ніби все нове. Ну, мені подобається, подобається. Ніде немає нічого поганого і лишнього. Добре, закриваємо. Все витерте, протерте. Так, з машиною все добре. До речі, маю обновочку. Нову зарядочку для телефона. І все. Зараз, певно, їдемо додому. Заїхали ми на заправочку МОЛ зразу після механіка. Зробили ми, боже, колеса рівняють, забув, як називається. Заливаємо повний бак і чекаємо, поки заправиться. Заправились. Купили собі малесенький перекус. Летимо додому, закидаємо холодильник, речі. Саме головне холодильник, щоб мати що їсти. Бо голодним я не люблю працювати. І летимо в трасу. Обожнюю стояти на переїзді, поки переїде товарняк. А він ще так спішить, як на післязавтра.
Відкривають. Відкривають, та й вже добре, бо зараз будемо їхати. Полетіли, хлопці, що стоїмо? Зустрічка вже їде. Отримав загрузку, правда, не вчора, отримав сьогодні загрузку. Запакувався, не все до кінця розклав. Грузимо в Бєльсько-Бяла. Туди ще їхати 24 хвилини. Поки тиняємося в маленькій пробці. Тут постійно вона є, як виїжджати з хати. У нас легенько моросить дощик. І таке. Ой, найгірший час, коли треба виїхати на роботу, а не хочеться. Ну і воно і треба, і хочеться, і не хочеться. Добре, полетіли, не будемо давити кисле личко. Так, прошу дзвоніть. Добре, зараз буду дзвонити. Добре, приїхати приїхали, дзвонити не прийшлося. А ось, певно, і наша фірма. Локобокс. Добре. Їдемо сюди. По тій стороні. Ого, певно, тут буде загрузка наша. Купа бусів 4 штуки, ну 3 штуки, четвертий зі мною разом. Грузимо ось такі шафки. Відкриваємо бус. І так, загрузили мені 13 шафок. Два ряда по 5, один останній 3. І десь вони провтикали одну шафку. Або поїхав на першому бусі, або не її не скинули. Ну таке собі, коротше. Ой. Чекаємо, що вони будуть виясняти.
Супер. Так, документи нам, то chyba wszystko. Ну що, загрузилися, летимо на Вроцлав. Ще по дорозі, певно, підкачаємо колеса задні. І полетіли. І так, ми вже у Вроцлаві, приїхали під вигрузку і лягаємо спати. Завтра вигружаємось, летимо ще раз до механіка, бо ж десь сила пропадає, тяга пропадає. Перезуваємо колеса, грузимося і вилітаємо за границю, за поребрик. Але в сторону Європи. І таке. А, до речі, ось цей паркінг — це Магнолія парку в Вроцлаві.